Друзі, всім привіт! Ну що, ось і проект, так як ви просили, так як ви любите. Є на даний момент трактор МТЗ-80, який чекав своєї черги рік, да? Який, кажу, чекав своєї черги рік.
Не кажи.
<laughs> Так, отакий апарат. Зараз попав він під реставрацію, як то кажуть. Буде оновлена версія. Так. Кабіна вже була покрашена, куплена, її тільки обшить, подороблять. <laughs> Капот теж куплений новий. Так, обшивочка для така новесенька, гарнесенька. Ну, це далі покажу. Так, тут теж трошки є ніштячків, сідушка, газульки, проводка. Задню плиту всю в зборі треба буде поміняти. По ньому ще треба буде його розкатити. До щеплення подивитися. Мішустін зараз витягує панель. Її теж чистить всю. Красить, робить. Да, Міша? Чи що ти такий? Скритний, заховався за рукою і не видно тебе. Ну, в принципі, що? Так, стартер новий, на 24 вольти будемо його робити. Ну, в подальшому, в принципі, буду вам все показувати. Підготавлюємо на даний момент зараз. Позачищав, де були місця дуже ржаві. Вона вже, мабуть, більше року стояла, ця кабіна. Короче, те, що красили її, воно вже все полізло. Не знаю. Нам задачі немає її красити, значить, ми її не будемо красити. Тут все це будемо красити, робити. Що, проводки багато не можеш повитягувати всі? Ага, будемо ще розпределитель переносити на кабіну замість стекла. Ну, все робимо те, що нам кажуть.
Педалі, піднімати по дві полички кабіну вище, щоб між баками був прольот на тяги.
Так, ну, в общем, що, працюємо, почнемо обшивати, робити, покажу.
Там прицепив, тут тяги
Поставив і тут ту коробку рычаги.
Я понял, понял.
Це за що ти розказуєш?
Це ж на велику кабіну тільки, а на маленьку, конечно.
Крила.
Ну, на ЮМЗі в мене там чітко став, нормально. І удобно.
Перенесли вже передні.
Чуєш, а це. А кріплення нема до їх?
Ні, самі крила тільки. Кріпленнями треба щось думати.
У мене там були на йому отакі, вони і познімані, ну я забрав їх, це як ребенці трактора купляв.
Так привезете їх.
Ну, хоч і кріплення оте там все, треба було привезти би.
Привезіть, да, подивимося, як воно буде. Вони ж йдуть полукругом кріплення.
Ярик, чуєш?
Ну це ж крила рівні, це ж не такі, як це було.
Так давай тоді ми йому поручимо. Ти не балакав ото на що замків і ще що ми балакали?
Ну, та ні, напишемо, щоб воно, ну, заказ робить один раз, щоб воно не цей.
Не балакав?
Не через кожних 5 минут що-небудь дозаказувати.
Чуєш, Ярик?
Раз за
Так ми заразом тоді
Да.
пересилку платити, а не два.
хай це, бо там, тоді ж якщо це які крила треба красить буде, так це. Може, хай тоді краски якоїсь купить, чи в тюбіку, чи якусь може підобрати, щоб примерно вона була.
Ну це я навіть не знаю, як воно так вибирати.
А?
Підібрати ми не підберемо, то що, воно, бачите, ну, тут своєобразний цвіт.
Да оце вроді ж вона, оце ж ту, що вони давали, ну кажуть, вже як другий раз красить, так вона вже каже, може, ще бокси. Та що там, не то там грунтовки трохи, що там.
Не кажи, я одійду.
Що, нравиться тобі?
Знімай, йди. Мене не знімай. І мене.
<laughs> Ой. Оце резинка, да, класно? Іде як по маслу все.
Блін, вискочила.
Вернись назад. Перший раз нам така попала. Отут треба трошки попробувати.
Це там тоді не було.
Стекло, звісно, все покоцане, ну, другого нам не дали. Хороша резинка, да, качество.
Угу. Промазано.
І бачиш, вона чимось промазана.
Ну-ну.
Ми ж її нічим не мастили, не намазували. А стає сюди красота.
Одрізай.
А де?
На лезвієм. Я ножа заніс.
Та дальше чуть одріж. Дальше ріж чуть. Та дальше туди ріж, блядь.
Нафіга?
Дирок не було потім.
Не сильно не помішай.
Отут он поправ ще. Да-да-да. О, все. Та ти що? Оце резинка, оце качество. Вона, бачите, якась вся мокра. Чимось змащена, м'якесенька. Це перший раз тільки робимо трактори, попалась така нам резинка. Прям чудово. Так, ну що, процес пішов. Пожмакана, ну це не наша вина. Розправити його нереально. Може і реально. Ну, я думаю, воно все потягнеться, вляжеться. Розійдеться в себе хорошо. Низ цей, щас крила. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. І буде бімба. Ні, так як дивиться здалека, так нормально. <laughs> А якщо попробувати феном здалека погріти його? Не розійдеться? Ну, год пролежало, блін, скручене, наче вже і порозрівнювали, подоставали його на капоті. Лежить, ну все равно. Ти що, пішов дивитися, як там обтянуто, чи що?
Бля, воно вже мені нравиться.
Нравиться тобі там?
Блядь, можна день топити, як ці дрова викинути.
<laughs>
Йох, вот качем тут.
Ну, якщо ми ще й крила обтянемо сьогодні, то взагалі буде чудово. Ну, з крилами буде більше геморою. Воно оці ці виступи, оці всі зарези, блін.
І зуби.
І згиби. Та що, на перший чи що? Обдікнуло аж нормально тепер якось і цей, як почухав його. Не дуже і видно, що воно було пошкрябане. Зразу ж таке було страшне, що капець. Що там назбирав?
Я шукав городок там.
Так розбирали ж торпеду ту. Як цей проект назвем? А ну пишіть в коментарях.
Ого, то там дверки, он дирка вже. Крепко. Так що зарізаємо зразу зараз тут низ, чи перш крила, потім там виріжемо?
Та ні, место закончити тоді.
Бо якщо крила, то тоді треба обезжирювати.
Та ні, зараз це тут доробимо, клей.
Низ обріжемо, да?
Да.
Поняв. По каві будемо пити? Наверно, треба випити по каві. Є. Є.
Що таке я?
Ярик, он десь свічок набрав.
Не справляється.
Тьму.
Дай, блядь, шайб до хуя, так одна запада туди і не о. Шайба одна, бач, запада всередину цей.
Клей у нас, як завжди, по стандарту 88-й.
О, видно. А ну, вижимай той сух.
Саме краще працює.
А що тут нажимає? Що там далі?
То там, наверно, бібка була. Хто її туди шукнув?
Тож так поклали, щоб загубити.
Подожди назад, що ти робиш?
Я думаю. Стой, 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 завернулась між. О.
Що ти не забив?
А ще резинка буде, ще хуже буде.
А, цей шарик.
Тепло. Красота. Так, ну що, колотим каву. Так, в принципі, що ми маємо по кабіні? Трошки підзібрали, лобовуха вже стоїть.
Блин, я пилять не буду.
Я зараз 2 секунди. Так, по салону. Тут карти пообшивані вже, чи той крила. Карти обшиємо потім, сідушка вже стоїть. Це вже, в принципі, все зроблено. Зараз у нас задача зняти цю кабіну, цю вивести, щоб не мішало, бо трактор треба буде ще розкатити, поробити. Ну, я думаю, трошки познімаємо вам цей весь процес. Тут треба все оце отдирати, очищати, вимивати. Так, кабіну вже тільки що все розкрутив. Зараз пробую розкрутити підножку і знімаємо кабінет.
Ця кабіна чи в металолом, чи куди вона поїде, непонятно. А це буде стоять. Зараз там витягнемо заднє стекло, вставимо сюди. І кабіну теж можна вивезти з гаража, щоб не мішало, а потім вже будемо далі її комплектувати до кучі. Десь хазяїн позаказував запчасті. Думаю, пару днів прийдуть. Далі будемо доробляти. Полік відрихтували, очистили. В принципі, наче вже готовий. Ну, такий йде фронт роботи. Так, ВДшка понапирскувати. Добре, що Ярику жінка подарила такого апарата. Нормально крутить. Трохи легше з ним. Що, ти відрізав того болта? Чи відкрутив? Так, ну що, <clears throat> прийшов момент. Зараз будемо витягувати трактор з гаража, знімати кабіну. Випало у нас трошки сніжку. Аж душа радується, хоч трохи на зиму похоже.
Ось там є це. Тест. Ну, наверное, сюди й пару.
Та хай витягує. Як кабіну знімати, я потім сяду.
Та тут хватить одного.
І що так покотиться, блядь, нахуй.
Од'їжджай. Вперед дивіться. А це на тормозах чи що? А чого воно заклинило?
Ну, хорош.
Хай ще витягує.
Та нахуя тобі далеко є, блядь, запихать он колесо заклинило, блядь. Блядь, а зараз він куром буде крутитися. Казав, сідай за руль, блядь. Він ще й мусора їдуть, блядь.
Так, щось там. Щось ми ще забули, походу, відкрутити.
Подушка не злазить. Позакисалиться, кабіна не знімалась уже 15 год. О, тут уже треба щеплення розбирати. Гіркає вже капець.
З крючка не злазить. Так, ну що, вперлися ось куном і потихеньку пхаємо його. Не знаю, чи щось видно. Сонце таке сліпить, що це капець. Да, непривично на чужому тракторі працювати, до свого вже привик. Тут і щеплення високо бере, і гаркає. Нічого не видно. О, трошки щось сонце за гаражом. Так, все. Я свою місію зробив.
Так його, мабуть, треба ще вперед.
Ні, вони ж розпашувати, каже, будуть.
О, тепер у нас більше місця. Кабіну ми зняли. А тут хвата тепер роботи. Чистить усе, йо-моє.
Ти вже попав. Там скоро потече. Там ще
Який? Тому хомуту теж торба між баками.
Ну, ж в смислі турбо.
А він он порепаний з цієї сторони. Ні-ні-ні, я за між баками цей треба міняти. Да.
А, оце. Ці наче цілі, тут тільки резинка, ось бак уже почти проте.
Да, патрубок той міняти.
Чи ні?
А та, наверное, ще грязь.
Ну ні.
Та там резинку поміняємо, підложимо.
То просто він уже трохи почав ржавіть, не їздив довго. <laughs>
Так, ну що, тут трохи очистили. Розпределитель буде новий. Все убираємо, розкручуємо масло.
Вітя, тобі вже розпределитель не надо?
Масло злите. Поочищали, трохи обдули, хоч тепер видно, що крутить і куди і як.
Він все висить, ще ти ще не зняв.
Завтра в планах його розкотить, подивитися там до щеплення, вижимний поміняти і скотить назад.
Кого? Да там лежить на мичці.
І потім далі займатися, знімати колеса, знімати баки, все чистить, все вимивати і під покраску. Капот він купив і кабіну він купив.
Нема межі слідки, є баков.
Ну, кабіну ми вже обшили, зробили. Капоту ми нічого не робили, робити не будемо.
Поки три стакана не б'є нам.
Наша задача була обшити кабіну
А, на.
і зробити нову проводку. Заказав таку він проводку, коротше, лахмуття. Я потім покажу, що приїде.
Чого все?
Яка должна бути проводка на малу кабіну. Так, в принципі, що? На сьогодні у нас по роботі вже буде все.
Я не знаю, завтра
Вже у нас тоді є можливість задню часть навіски міняти, ну, як розберемо баки. Все вже тоді одним махом. Так, а кому що? Кому сподобався відос, з вас подобайка, підписуйтесь і побачите, який цей трактор в кінці проекту виїде.
Ні, мить нема смисла.
Що, якось так. Вибачайте, що не було довго відосів. Немає часу.
В смислі, там ще треба, блядь, цей диски перепочити чи полюгани, блядь, скільки б ти забрався.
Які диски?
Ну, а що ти наверх будеш на оце?
Ні, так їх ми ж знімемо колеса, да й чистим, буду чистити.
Чисто змиємо.
Ми ж там тоді ж не покрасимо нічого нормально.
Ми всі чотири не открутимо.
Ні.
Ну, задок.
Крутимо, тоді п'ять.
Тоді передок. Так, ну що, в принципі, на цьому відео завершуємо. Всім пока.
Вже не поки красить.